Здоровенькі були. Вірш на паркінгу. Вечір, Бельгія. На паркінгу я став. Ну, як годиться. Закрив я зміну, в зошит записав. Не забув я помолиться, відгуки про паркінг прочитав. Хоча на платному паркінгу став. Поїв, помився, ліг я спати, помалу задрімав. Тут реф над вухом заричав: "Коли ти, курва, став?" Ну, що поробиш? Десь треба ж йому спати, лежу. Помалу задрімав. І реф замовк, ричати перестав. Тут бовк! Скрипнули двері прицепа. Віскі там 23 палета. От халепа. В поліцію дзвонити, чи, може, вже до шефа. Не знаю, що робити. 2 години ночі. Ледве розідрав я очі. Сижу, дивлюся у шпарину. Принесло ж вас у лиху годину. Чую, вже вигружають. На платному ж паркінгу ночую. Дивлюся. Двоє вже баки відкривають. Боюся. Двоє біля кабіни на мене вже чекають з металічними прутами. М-да, заплямкав я губами. Я, звісно, не герой, не хочу по голові отримати трубою. Тримаю двері я рукою, молоток другою, хрещуся я ногою. Такий от дальнобой. Ворюги віскі вкрали, солярку позливали, на машинах повтікали. Хух, перевів я дух. Ліг я далі спати, і реф вже перестав мішати. Підписуємося, ставимо вподобайки, рекомендуємо. Дякую за увагу. Тримайтеся, все буде добре. Позитиву вам!